Галицько-Волинська держава – правонаступниця Київської Русі. Князівства й землі після роздроблення Київської Русі. У XII столітті могутня ранньофеодальна держава Київська Русь роздробилася на окремі самостійні князівства і землі – Новгородську і Псковську землі, князівства Ростово-Суздальське, Муромське, Смоленське, Турово-Пінське, Полоцько-Мінське, Тмутараканське, Київське, Переяславське, Чернігово-Сіверське, Галицьке і Волинське. Державна влада в цих князівствах зосереджувалася в руках феодалів, які користувалися правом власності на землі, правом стежити за виконанням селянами повинностей і судити їх. На чолі кожного князівства стояв старший князь, що називався Великим і був носієм верховної влади. Великий князь і вся феодальна знать жили за рахунок експлуатації залежного від них населення і тримали його в покорі. Об'єднання галицьких земель. Найсильнішим серед південно-західних князівств були князівства Галицьке й Волинське. Від Києва Галицьке князівство відокремилося раніше, ніж інші землі, наприкінці XI століття, після Любецького з'їзду князів 1097 року. Тоді у Галицькій землі правили правнуки Ярослава Мудрого, князі Ростиславичі Василько, Володар і Рюрік. Через деякий час син Володаря Володимирко об'єднав усі галицькі землі в єдине князівство зі столицею у місті Галичі. За часів князювання Володимирка 1145-1152 роки Галицька земля зміцнила свою могутність. Володимирко зумів успішно протистояти спробам Польщі й Угорщини захопити галицькі землі і навіть розширив межі свого князівства по Дністру, Пруту і Серету. Найбільшого розквіту як самостійне князівство Галицька земля досягла за князювання сина Володимирка Ярослава Осмомисла 1152-1187 роки. Але вже в цей час вимальовується тенденція, яка з часом спричинила політичне ослаблення Галицької землі, швидке зростання і зміцнення великих бояр. Зосередивши у своїх руках багато земель, маючи власні міста, замки, дружини і займаючи вищі адміністративні посади, бояри намагалися повністю підпорядкувати своїй волі владу галицького князя. Вони відкрито виступили проти князівської влади і навіть почали втручатися у родинні справи князя. Сусіднім із Галицькою землею міцним південно-західним руським князівством було князівство Волинське. Волинська земля відокремилася від Києва у середині XII століття, коли волинським князем був правнук Володимира Мономаха Мстислав Ізяславич. Після смерті Мстислава у 1170 році почав князювати його син Роман, який перед тим був князем у Новгороді. Між Галицьким і Волинським князівствами розвивалися жваві економічні зв'язки. Спільною у них була й задача боротьби проти нападів польських і угорських феодалів.
У 1199 році, після смерті Володимира, останнього представника Галицької династії Ростиславичів, волинський князь Роман Мстиславич, спираючись на підтримку дружинників, частини середніх і дрібних бояр та міщан, які були незадоволені могутністю великих бояр, зайняв Галич. Утворилося єдине Галицько-Волинське князівство. Для зміцнення своєї влади князь Роман вів боротьбу проти бояр. Частину знатних бояр Роман винищив, інших змусив тікати. За часів князювання Романа Галицько-Волинське князівство успішно воювало з половцями. Крім того, він відбивав напади литовських племен, зокрема ятвягів, і навіть нападав на їхні землі. З Угорщиною Роман уклав договір про мир, а з Візантією підтримував дружні відносини. У Польщі втручався у феодальні усобиці. Літописи, хроніки, легенди, пісні високо оцінюють діяльність Романа. Вони малюють його розумним, хоробрим, енергійним. Літописець називає його самодержцем усієї Русі. Після загибелі князя Романа у 1205 році у битві під Завихостом на Віслі під час походу на Польщу, його сини тоді були малолітками, Данилові було 3 роки, а Василькові 1 рік, почалися численні усобиці й феодальні війни, що тривали понад 30 років. Галицькі бояри намагалися не допустити зміцнення великокнязівської влади. На допомогу галицькому населенню приходив новгородський князь Мстислав Мстиславич Удатний. Галицька земля не раз переходила з рук у руки. Спираючись на підтримку середніх та дрібних феодалів і городян, Данило Романович зумів припинити усобиці і поновити єдність Галицько-Волинського князівства. У 1238 році він зайняв Галич. У 1240 році Данило зайняв Київ і поставив там свого воєводу Дмитра. Водночас, наприкінці 1230 року, коли Данило об'єднав Галицько-Волинські землі, з півночі їм, як і іншим руським землям, почали загрожувати хрестоносці. Війська під проводом Данила у 1238 році розгромили рицарів. Отже, у першій половині XIII століття Галицько-Волинське князівство успішно відбило напади Угорщини, Польщі, німецьких рицарів, але подальше його зміцнення було перерване навалою Батия. Наприкінці XII, у першій половині XIII століття у Галицько-Волинських землях продовжували зміцнюватися феодальні відносини. Населення займалося землеробством, переважно орним, скотарством, бджільництвом, рибальством. У містах розвивалися різні ремесла – залізоробне, ковальське, ювелірне, гончарне, деревообробне, обробка каменю, каменерізне та інші. Поблизу Коломиї були багаті соляні поклади, де видобування солі набрало значних розмірів.
Інтенсивно розвивалася внутрішня і зовнішня торгівля, розвивалися торговельні зв'язки із іншими руськими землями і іноземними країнами – Візантією, Болгарією, Угорщиною, Чехією, Німеччиною, Польщею. Вивозили переважно хліб, хутра, сіль, мед, віск, рибу, рогату худобу, ремісничі вироби. Завозили французькі сукна, зброю, скло, мармур, золоті й срібні речі, угорських коней, вина, шовк, прянощі та інше. У Галицькій і Волинській землях у ті часи розвивалося багато міст. На кінець XIII століття, за даними літопису, їх налічувалося понад 80. Це такі міста, як Володимир, Холм, Галич, Луцьк, Львів, Перемишль, Бакота, Дорогочин, Ярослав, Кучельмин, Ушиця та інші. Із заснуванням міста Львова і створенням та зміцненням Галицько-Волинського князівства наприкінці XII у XIII столітті з'являється місцевий герб – золотий лев на синьому блакитному полі. Монголо-татарська навала, перші завойовницькі походи монголо-татар, битва на річці Калка. У монгольських племен, які жили в Центральній Азії наприкінці XII на початку XIII століття, завершувався розпад первісного родового ладу і розвивався ранній феодалізм. Хан Темучин, який у 1206 році став Чингісханом, тобто Великим ханом, розгорнув широку завойовницьку політику і підпорядкував своїй владі Північний Китай, Південний Сибір і Середню Азію. У причорноморських степах монголо-татари зіткнулися з половцями і розбили їх. На заклик половецького хана руські князі Мстислав Удатний, який тоді княжив у Галичині, Данило Романович, що князював на Волині, князі Київські, Чернігівські, Смоленські зі своїми військами спільно з половцями виступили проти татар. 31 травня 1223 року на річці Калка, яка впадає в Азовське море, відбулася вирішальна битва. Хоча руські воїни билися хоробро, вони зазнали поразки. Лише частині руського війська і князів удалося відступити, інших татари перебили або взяли у полон. Після цього татарські хани поставили собі за мету завоювання Східної Європи. У 1236 році із верхів'я Іртиша і Західного Алтаю у похід вирушило 150-тисячне військо під командуванням онука Чингісхана Батия. Того ж року монголо-татари захопили Камську Болгарію, а протягом 1237-1238 років спустошили Північно-Східну Русь. Дощенту були зруйновані Рязань, Коломна, Москва, Владимир, Суздаль, Ярославль, Твер, Торжок. Навесні 1238 року монголо-татарські полчища рушили на Новгород, але ослаблені попередніми боями, а також через бездоріжжя, весняну повінь, повернули на південь. У Чернігівському князівстві 7 тижнів витримували облогу монголо-татар жителі невеликого міста Козельська, за що татари прозвали його «злим містом».
Восени 1240 року величезне військо Батия підійшло до Києва і оточило його. Після взяття Києва монголо-татари рушили на Волинь і до Галичини. Завдавши руйнувань галицьким і волинським землям, монголо-татари рушили далі на захід і вдерлися в Польщу, Закарпатську Русь, Чехію, Угорщину. Дуже ослаблені війська Батия у 1242 році повернули на схід. У пониззі Волги Батий заснував свою державу Золоту Орду зі столицею в місті Сараї. Мужній опір Русі монголо-татарській навалі мав важливе загальноєвропейське і міжнародне значення. Завоювавши руські землі, ординці зруйнували тисячі міст і сіл, взяли в полон і вивезли велику кількість населення. Руські землі потрапили у васальну залежність від золотоординських ханів. Князі мусили їхати до хана на поклін і одержувати від нього ярлики грамоти на князювання. За це вони мали сплачувати данину, підносити ханові багаті дари і за його наказом виступати у похід зі своїми військами. На руське населення накладалася данина, різні платежі і повинності. Із середини XIII століття Києвом правили або татарські баскаки, або князі, безпосередні ставленики золотоординських ханів. Київ втратив значення релігійного центру Русі. Митрополит із Києва переїхав до Володимира на Клязьмі, а потім до Москви. Галицько-Волинське князівство унаслідок навали Батия також зазнало руйнувань, але воно залишалося найміцнішим серед усіх південно-західних князівств. Князь Данило кілька років не визнавав влади татарського хана. Однак князева влада похитнулася. Оскільки міста ще не були укріплені і достатніх сил для відкритої боротьби з ординцями бракувало, Данило на початку 1246 року поїхав до Золотої Орди на поклін до Батия і дістав від нього ярлик на князювання, визнавши, отже, залежність від золотоординського хана. Проте це не означало відмови Данила від боротьби з Ордою. Данило збирав сили. Передусім він будував нові міста і розширював та укріплював старі. Було побудовано у 1250-х роках місто Львів, назване на честь Данилового сина Льва, зміцнено Холм. У Галичині й на Волині розвивалося землеробство, ремесло, торгівля. Зміцнюючи своє князівство і готуючись до боротьби проти Золотої Орди, Данило шукав собі союзників. Він дійшов згоди з угорським королем Белою IV. Син Данила Лев був одружений із дочкою Бели Констанцією, а також із першим об'єднувачем Литви князем Міндовгом, а також із Польщею. Не діставши реальної допомоги від союзників, Данило, скориставшись усобицями в Золотій Орді і уклавши союз із володимирським князем Андрієм Ярославичем та деякими іншими руськими князями, у 1254-1255 роках виступив зі своїми військами проти ординського воєводи Куремси.
Були відвойовані в ординців землі по Південному Бугу, Случі й Тетереву, а потім взято й місто Возвягль, Новоград-Волинський. Однак через деякий час хан Золотої Орди Менгу послав замість Куремси воєводу Бурундая з великим військом, якому сили Галицько-Волинського князівства протистояти не могли. На вимогу Бурундая, окаянного й проклятого, як його називає літописець, брат Данила Василько і син Лев змушені були знищити укріплення міст Стожка, Львова, Кременця, Луцька, Володимира. Тільки населення Холма захистило своє місто у боротьбі з ординцями. Хоча Галицько-Волинське князівство й визнало владу золотоординських ханів, проте його залежність від них була меншою, ніж інших руських земель, зокрема Наддніпрянщини. Воно не мало постійних збирачів данини, не було фіскальних переписів населення. У 1264 році помер галицько-волинський князь Данило Романович. Літописець пише, що Данило був добрим князем, хоробрим і мудрим, побудував багато міст, церков і прикрасив їх. Наприкінці 13-го, на початку 14 століття, унаслідок посилення феодальних усобиць і через татарські напади, єдність і могутність Галицько-Волинського князівства поступово послаблювалися. Водночас на Галицько-Волинські та на інші південно-західні й західні руські землі дедалі більше починають зазіхати польські, литовські і угорські феодали. Останнім галицько-волинським князем був Юрій Болеслав, 1325-40 роки, син польського мазовецького князя Тройдена, родич галицько-волинських князів за материнською лінією. Після смерті Юрія Болеслава самостійне Галицько-Волинське князівство припинило своє існування. Наслідки монголо-татарської навали. Наслідки монголо-татарської навали такі. Різко скоротилося населення країни, убиті, віддані в рабство. Знищено й пограбовано багато міст – Київ, Переяслав, Галич, Ростов, Рязань та інші. Усього 49 міст із 74. У 14 з них життя так і не поновилося. Щорічна сплата данини ханським баскакам. Занепад ремесла, зникають деякі ремісничі спеціальності, на кілька десятиліть припинилося будівництво з каменю. Втрата державної незалежності. Ослаблення обороноздатності Русі, що спричинило зростання кількості набігів на Русь польських, угорських, німецьких, шведських та інших феодалів. Почалося відставання Русі у своєму розвитку від країн Західної Європи. Навала дуже загальмувала, але не зупинила розвиток слов'янських земель.
Роль Галицько-Волинського князівства в історії України. Князівство стало спадкоємцем Київської Русі, боролося за воз'єднання земель, сприяло розвитку господарства, міст, ремесла, торгівлі, культури, сприяло захисту населення південно-західних земель від фізичного знищення монголо-татарами, підняло авторитет українських земель на міжнародній арені, особливо в умовах феодальної роздробленості. Галицько-Волинське князівство після занепаду Києва подовжило на ціле століття існування державного утворення на слов'янських землях і стало головним політичним центром майбутньої України. Щодо слова «український», то воно вперше вживається у проповідях теолога Григорія ще в середині XI століття. Термін «Україна» згадується в київському літописі у 1187 році як синонім поняття «країна», тобто край, рідна земля. Для порівняння Сербія по-сербо-хорватськи «сербська країна». Із 1335 року для Галичини стало вживатися запозичене у греків поняття «Мала Русь», що пізніше перетворилося в поняття «Малоросія». Однак у різні періоди воно позначало різні регіони України. Розвиток культури у період роздроблення Русі. Період феодальної роздробленості був періодом подальшого культурного розвитку руських князівств. В основі розвитку культури лежала праця селян і ремісників, творчість народних мас, що визначало самобутній характер давньоруської культури. Культура окремих князівств ґрунтувалася на спільній загальноруській основі. Політичне роздроблення руських земель, яке ще більше посилилося в умовах монголо-татарської навали, зумовило посилений розвиток місцевих особливостей, своєрідних рис культури окремих територій. Водночас між окремими південно-західними землями поступово зміцнювалися економічні, політичні і культурні зв'язки, які стали притаманними українській мові, культурі, українській народності в цілому. Найвизначнішим твором художньої літератури другої половини XII століття є «Слово о полку Ігоревім», написане невідомим автором. Сюжетною основою слова стала розповідь про невдалий похід кількох руських князів на чолі з новгород-сіверським князем Ігорем Святославичем у 1185 році проти половців. Твором, що належить до першої чверті XIII століття, є моління Даниїла Заточника, в якому автор також проводить ідею єдності руської землі, гостро виступає проти бояр і монастирів. Серед пам'яток церковної, житійної літератури найбільш значним є Києво-Печерський патерик, основна частина якого створена у 20-х роках XIII століття. Видатними пам'ятками південно-західного руського літописання є Київський і Галицько-Волинський літописи.
Київський літопис, що охоплює час від 1111 до 1200 року, уміщений в Іпатіївському загальноруському зводі початку XV століття. Він містить опис багатьох подій, що відбулися в основному в Київському князівстві, хоча дає багато відомостей і про інші землі. Літописець головну увагу приділяє описам життя і діяльності князів, зокрема Володимира Мономаха, його синів, зображує князівські усобиці, походи проти половців, закликає до єдності Русі у боротьбі проти загарбників. Галицько-Волинський літопис висвітлює події у Галицькій і Волинській землях з 1201 по 1292 роки. Особливістю цього літопису є те, що в ньому дуже мало церковних елементів, він має світський характер. Автор розповідає про князювання Романа і Данила, про життя князів і бояр, про військові походи, боротьбу проти татар, угорських, польських та інших завойовників. Проводить ідею міцної великокнязівської влади, яка б могла забезпечити захист від іноземних поневолювачів. Продовжували розвиватися архітектура, живопис, ювелірна справа, музично-пісенна творчість та інші види мистецтва. Народні умільці збудували чудові споруди. У Києві між 1140 і 1171 роками було збудовано церкву Кирилівського монастиря. У Чернігові у другій половині XII століття споруджено Єлецький собор, а також церкву П'ятниці на честь покровительки торгівлі Святої Параскеви П'ятниці. У Галицькій і Волинській землях із розширенням міст будувалися міські укріплення, різні цивільні і культурні споруди, князівські і боярські палаци, церкви та інше. У Галичі археологи виявили залишки майже 30 кам'яних будівель кінця XII-XIII століть. Одночасно з архітектурою в Південно-Західній Русі розвивалися також живопис, зокрема настінний, іконописання, різьблення по каменю і дереву, декоративне мистецтво, ювелірна справа, особливо виготовлення для князів і бояр різних прикрас із золота і срібла. Розвивалося також музично-пісенне мистецтво. Отже, незважаючи на несприятливі умови, часті князівські усобиці, напади половців, татарську навалу, культура в період феодальної роздробленості продовжувала розвиватися. Методичні рекомендації. При вивченні цієї теми необхідно звернути увагу на особливості формування і розвитку Галицько-Волинського князівства, засвоїти питання про боротьбу проти монголо-татарської навали, про наслідки золотоординського ярма, порівняти економічний і культурний розвиток Галицько-Волинського князівства та інших князівств. Перевір себе. Перше питання. Які ви знаєте літописи 12-13 століть? З'ясуйте їх значення для історичної науки. Друге. Що вам відомо про Данила Галицького? Третє. З'ясуйте роль Галицько-Волинського князівства у формуванні української держави.